Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, а хто підписався, той молодець. Не забувайте ставити лайки, вподобайки. Сьогодні я покажу один лайфхак, який можна зробити з палітрою, коли вона зовсім новенька. Тобто фарба збирається в ось так, не збирається в калюжі, а робиться от таким, потемніше візьмемо колір, отакими плямками. От. А хочеться, щоб вона вся трималася в одній калюжці. Що для цього я роблю? Треба взяти капельку меду, меду або, або концентрований сахарний сироп. І нанести трошечки оцей мед на всю поверхню. Додати трошки водички і оце все змазати. Цю частину я вже зробила, обробила, тепер зроблю з цієї частини. Ось таким чином. Добряче все ось так зробити. Помазати її, змазати. Так, готово. Тепер це все витерти. Нічого більше не вимивати. Воно не буде липнути, бо все витирається. Все там висохне. І можемо перевірити.
Ось як тримається. Добре. Найкраще, чим було. З часом воно буде добріше тримати водичку. Ну, взагалі, цей заміс уже буде виходити краще, ніж він був до цього, де вони були крапелюточки десь окремо від інш... друг від другого. Тож, такий лайфхак на цьому сьогодні все. Дякую вам. Не забувайте ставити лайки. І до нових зустрічей!